У вас дуже класно прогримів проект допомоги сільському господарству.
Ми брали пшеницю, везли на млин. У мене вдруга є млин в районі. Мололи муку, везли її на луку, пекли хліб. Приходили переселенці і казали, що ми будемо їх травити олією, яка розлита в використані бутилки.
Стільки зусиль?
Багато.
Заради чого це все?
У нас Вінниччина – це аграрний край. І ми стараємося тим, хто приїхали звідти, теж привити і показати, що ми щирим серцем їх тут можемо і допомогти, і підказати.
Литаври – ударний музичний інструмент в полковій музиці Війська Запорізького. Ним скликали раду козаків чи старшин, повідомляли про загрозу ворожого нападу. Саме так символічно назвали свою благодійну організацію вінничани. І сьогодні представник фонду «Литаври» Григорій Білоус в гостях програми «Наші». Вітаємо вас.
Доброго дня.
Дуже гарна назва. Але сьогодні дійсно вона має велику символічну значимість, адже ворог прийшов на нашу землю і потрібно згуртовуватися, включатися, мобілізовуватися і боротися. Чи сьогодні самі такі принципи ви закладали в свою благодійну організацію?
Так, у двадцять другому році ми зібралися, згуртувалися. Троє. Михальчук Володимир Іванович, Наталя Смажелюк і засновник нашого благодійного фонду Демешкан Володимир Миколайович.
Ось так виникла потреба, і ви кинулися одразу в бій. На що були орієнтири? Що потрібно було покривати, які питання закривати, щоб благодійна організація ваша виконувала свою місію?
Перш за все, це було дати продуктові набори нашим внутрішньо переміщеним людям, сім'ям і прихисток. Ми в перші дні давали, домовлялися з нашими бізнесменами і давали переночувати навіть тим людям, які рухалися далі. Одіяла, подушки, їх кормили. У нас навіть був випадок, коли не було де вже розселити, люди приїхали без подушки, без одежі, без нічого. Взагалі, і четверо дітей було. Ми оділи дітей, дали з собою одежу, і вони поїхали вроді за кордон.
Вже третій рік війни і трошечки змістилися ось ці запити людей, наче не так вже приїздять до нас, наче зупинився ось цей трансфер, але все одно організація працює і має потреби і фінансуванні, і бо, бо великий запит від людей. Кому саме сьогодні ви допомагаєте?
Спрямувались зараз на людей, які Багатодітні. Це люди, які мають більше трьох, чотирьох і більше дітей. Це продуктові набори та засоби гігієни.
Хто фінансує сьогодні вашу благодійну організацію? Адже покрити всі запити – це чималі кошти.
В двадцять другому році це було, допомагали всі особи, більш, більш за все це була Європа. Це Іспанія, Англія, Німеччина. В двадцять третьому році вони втомилися від того, в них війна закінчилася. Коли з Києва вийшли війська, взагалі від, відійшли від Харкова, вони подумали, що у нас війна закінчилася. І зараз це наш бізнес, це наші, мої друзі, наші друзі.
Це фінансування з влас-, з власних кишень виходить. Тобто постійно потрібно просити, потрібні кошти, є план, який потрібно виконувати, люди чекають.
Так, так, тільки, тільки що, що знайшов, що сам зробив, то і дав людям.
Хто сьогодні долучається із вінницьких підприємців до вас? Чи є сьогодні така співпраця, колаборація? Які проекти ви разом реалізовуєте?
Так, є. Це вінницькі підприємства, їх не, не так багато. Їх. Це підприємці, які е, займаються будівництвом, відновлюванням е, військової техніки.
дванадцять автівок ви вже відправили на фронт,
Так, за період часу військового відправлено дванадцять автівок, привезених з-за кордону, відремонтованих і доставлених мною же ж до військової, військових на передову.
на фронтову лінію.
Так. З початку війни у нас були такі проекти ініціативні мною і реалізовані. Це брали в аграріїв зерно, переробляли його. Це так як соняшник, робили олію, привозили на склад, розливали особисто, самі в бутилки, купували бутилки за свій кошт, розливали, тому що приходили переселенці і казали, що ми будемо їх травити олією, яка розлита в використані бутилки з-під води. Ми розлив, купували бутилки нові, привозили на склад і розливали, видавали їх. Це було більше п'яти тонн олії розлито.
Стільки зусиль?
Багато.
Заради чого це все?
Це особиста ініціатива. Так, напевно, виховала мама і батько, щоб допомогти комусь. Але не тільки олію ми робили, ми брали пшеницю, везли на млин. У мене в друга є млин в районі, мололи муку, везли її на луку, пекли хліб і в шостій годині ранку везли його на склад по сто двадцять буханок. Так півроку ми возили хліб. Свіжий, теплий.
Тобто ви вже знаєте виробництво хліба, виробництво олії, які ще ви засвоїли спеціалізації, спеціальності завдяки волонтерству і вашому бажанню допомогти?
Мабуть, все. І доставку грузу, і доставку машин на передову.
Ви вже розбираєтесь навіть де що полагодити в автівці, напевно, якщо потрібно.
Так, <laughs> так, тому що ми їх ремонтуємо е- і відправляємо вже туди відремонтовані автівки, вже відправляємо на передову, щоб хлопці там не ремонтували.
Ми знаємо, що у вас дуже класно прогримів проект допомоги сільському господарству. Всі телеканали центральні показували про те, як, яким чином ви долучилися до допомоги. Розкажіть про те, як аграрії включаються в волонтерство і завдяки вашій ініціативі, зокрема.
Так, був такий проект «Агрохелп», який ми реалізовували в Калинівській громаді. Два села було, було реалізовано більше п'ятисот наборів. В набори входили лопати, сапи, граблі. Повністю був посівний матеріал, це кабачок, кукуруза, помідори, огірки, капуста і були захисту, захист рослин. Весь комплекс ми надавали. Ми провели цей захід і виконали повністю те, що запланували. І ми навіть перевірили, чи люди дійсно це сіяли, висадили.
Висадили.
Люди були задоволені і вони більш адаптувалися. Їм не було так приємно отримати продуктові набори, як ми роздавали їм, а вони долучилися і розвантажили, психологічно розвантажилися. Це, я, я так думаю, що це було більш як психологічна така робота, щоб люди могли виростити і потім оставити на осінь собі і на зиму вже вирощений продукт.
Кому саме ви допомагали, як визначали, приїжджаючи в громаду, що потрібно певним сім'ям це роздати?
Був зв'язок з сільським головою, який відповідав за села. Було вибрано категорії людей, які було проведено опитування, чи воно їм потрібно, чи ні. Люди відгукнулися, переселенці, і прийшли тільки ті, кому це потрібно було. Ідентифікували їх по довідці переселенців. Кожна людина показала, скільки їх є в сім'ї, де вони проживають, і видавався, видавалися ці набори аграріїв.
Вінничани у нас унікальні люди, тому що вони, приймаючи до себе в громаду, вони призвичають до наших традицій і звичаїв. Дійсно, ми дуже любимо землю і трудитися на ній. І саме такий от я бачу посил від вашої громадської організації: хліб, олія, агро, такі продукти, які сьогодні допомагають вижити нашим, нашим людям і процвітати. Сподіваємось на те.
Так, у нас Вінниччина – це аграрний край.
І ми стараємося тим, хто приїхали звідти, теж привити і показати, що ми щирим серцем їх тут можемо і допомогти, і підказати.
Як вони реагували на ось такі от благодійні допомоги, зокрема і гуманітарні? Що просили і за що були неймовірно вдячні?
Емоцій в людей було дуже багато, дійсно. Вони були задоволені, що їм не просто приїхали, зробили якийсь концерт і показали, як о, це показово було. А вони дійсно були задоволені і показували фотографії, звідки вони приїхали, як вони колись жили. А приїхали сюди, і вони кажуть, ми, в нас є земельна ділянка, ми не знаємо, що з нею робити. Ми підказували, деякі питалися, приходили, а як це робити, як це садити, а що це, а що це. Я дійсно раніше обробляв землі. Я знаю, як це робиться і чому це було, ну, спрямовано на Агрохелп, тому що я сам з села, я знаю, як це робиться, як це приємно, коли ти виростив щось своїми руками і потім бачиш, як воно його, це своє. І люди були дуже задоволені, дійсно щасливі, дуже, дуже приємно.
Виросло все, що ви сіяли разом?
Так, так. Вони деякі дзвонили, казали, ви будете ще. Казали, якщо у нас вийде, будемо проводити ще такі проекти.
Як організувати таку логістику співпраці з підприємствами і з допомоги переселенцям? Які слова ви знаходите? Чи сьогодні легко віддають кошти свої і можливості підприємці?
Підхід простий, щирість. Люди, які мене знають, вони знають, що воно спрямовано тільки для людей, які потребують цього. Коли приходиш, але да, зараз важко вже в когось щось попросити, тому що е, навіть ті, хто допомагали багато, вони кажуть, ми допомагаємо тільки спрямовано вже до, на армію, е, тому що переселенці – це переселенці. Ось. Але знаючи, куди це спрямовується, як воно і куди воно буде передане, вони допомагають і кажуть, ми будемо підтримувати, скільки це потрібно буде.
Але сьогодні дуже багато уваги дійсно направлено на для переселенців. Чи не забуваєте ви про вінничан, які також сьогодні потребують допомоги?
Так, ми не забуваємося про наших вінничан. Ми співпрацюємо з відділом захисту дітей. Є такі сім'ї, які
Опинилися в складних життєвих умовах.
опинилися в складних життєвих умовах. В минулому році ми зробили такий проект для наших маленьких вінничан «Подаруй радість дітям». Це було залучено багато і коштів, і багато хто відгукнувся з підприємств наших. Дітки поприходили, було більше п'ятдесяти дітей.
Імен, е, саме вінничан маленьких.
Чим ви їх пригощали, що дарували?
Це е, зошити, розмальовки, фломастери, е, пластилін. Було п'ятдесят наборів Хеппі Міла. Е, була е, шоу-програма від е, вінницьких, так, вінницьких е, аніматорів.
Аніматорів.
Е, зробили діткам щастя, щоб вони пораділи, хоч у нас зараз важко організувати це, але дітки теж потребують радості.
А які емоції та відгуки були від дітей?
Емоцій було багато, бо і плакали ми, як організатори, тому що діти раділи мильним пузирям, діти раділи іграшкам, розпаковували продуктові, там були такі набори, де соки, барні були, раділи, а ми від того плакали. Але була така ситуація, коли ми прийшли в Макдональдс, нам винесли хеппі-міли, і дитина років чотири-п'ять сиділа коло мами і каже: мама, що це?
Якусь незрозумілу коробку йому подарували.
Так, так, що це таке? І коли е, ми розпаковували, дитина дивилась і каже: ой, мама, тут ще іграшка є, ой, що це таке? Е, дивно, що сьогодні в, наш, в нашій країні і війна, і передові технології, а наші діти, які бачать Макдональдс, а його ніколи не куштували. Такі проекти ми теж робимо і стараємося допомогти не тільки переселенцям, а й нашим вінничанам.
Що чекати на День захисту дітей, тому що ми знаємо, що ви обов'язково долучитеся, адже від вас дійсно дуже багато тепла і енергії гарної йде.
Будемо старатися зробити краще, чим було в тому році. І зібрати більше дітей, вінничан, і може долучитись.
Куди плануєте цього разу їх повести?
Плануємо від, звозити наших вінничан, і думаю, не тільки вінничан, і внутрішніх переселених осіб завести в центр розваг дитячий, щоб вони порадувались там, попригали, погуляли там, отримали емоції ще більші.
Завдяки таким людям, як ви, я впевнена, наших діток буде гарне майбутнє, але найголовніше сьогодні це залежить від нашого війська. Яка сьогодні допомога направлена для них?
Максимальна на сьогоднішній день, тому що ми в двадцять четвертому році, середини, середини двадцять третього року, Спрямували більше на військових допомогу. Ми возимо запчастини, купуємо їх тут, спрямовуємо швидкий ремонт автівок, які навіть не самі купуємо, а військові їдуть з передової на відпочинок, на доукомплектування. Вони повертають, вони їдуть з сходу, і в них частини в інших областях. І коли вони рухаються, в них ламаються автівки. Ми стараємося в самий короткий час відремонтувати, щоб вони рухались далі, щоб не зупинялися. Багато куплено шин, багато куплено запчастин, відремонтовано автівок. Саме було таке важке, півтора місяця тому я був в Часовому Ярі, ми поверталися, допомагав хлопцям.
Це недалеко від Бахмута.
Так, це було дуже близько, це було дуже гучно, було весело їхати, повертатися звідти, тому що їхав я на...
Обстріли не доганяли вас там?
Не до того було.
Угу.
Виїхати було звідти, було звідти виїхати.
Головне було завдання виконати.
Виїхати чого завдання було? Бо автівка була дуже стара, і це був МАЗ, який не їхав. Ну і ми їхали троє суток звідти до Вінниці. Ми ремонтувались по дорозі, у нас колеса стріляли по дорозі, у нас ми кипіли, ми стояли, відремонтувалися, їхали, доїхали до Вінниці, відремонтували цю автівку. І через три неділі вона поїхала знову на передову.
А чому потрібно було таку стару автівку вивозити?
Ця автівка була для е, забезпечення хлопців чистоти, е, порядку, е, стірки, стратегічна баня. Там були стиралки, сушилки, е, душові кабіни. Е, Навіть в літо, якщо жарко, там було два кондиціонера. Е, це було забезпечення. Як хлопці казали, що це наше все, тому що приходили з болота, е, чотири години і він сухий, чистий. І він вже спокійно міг їхати відпочивати. Ось. А для солдата, я думаю, що це для хлопців це саме важливе.
Що сьогодні ще потрібно таке неординарне, незвичне нашим військовим? Можливо, глядачі побачать і щось принесуть, долучаться до вас, щоб чимось допомогти вам.
Шини, колеса, Е, Якщо я, я ніколи не, ну, не, не кидав е, запитів на донати. Старалися без цього робити.
Ми спілкувалися із благодійною організацією «Добро надії». Вони ремонтують автівки на фронт і, можливо, якщо звернетесь до них, вони вам допоможуть.
А можемо, це було б добре, щоб співпрацювати. Ми би разом дійсно допомагали б більше.
Дякуємо вам за те, що сьогодні включаєте всі ресурси, всі можливості, всі рецептори, якими володієте, на допомогу країні, людям і військовослужбовцям. Тому бажаємо, щоб і вам допомагали і долучалися наші вінничани, українці, щоб ви разом робили проект, яким, над яким так трудитесь. Дякую вам.
Дякую, дякую. Разом до перемоги.
Це була програма «Наші друзі». Зустрінемось.